Вітаю! Я Лана Точі, і сьогодні ми разом з командою «Конкурент ТІВІ» заїхали в гості в Локачинську громаду.
Локачинська громада знаходиться у Володимирському районі Волинської області, адміністративний центр – селище Локачі. До складу громади входять двадцять вісім населених пунктів.
Про волонтерство, культуру, освіту та історичну спадщину Локачинської громади нам розкажуть місцеві мешканці. Розкажіть, будь ласка, чим ви займаєтеся влітку?
Волонтером, волонтером співаємо.
А як саме ви волонтерите?
Ми співаємо.
Співаємо, танцюємо.
А де ви співаєте?
На базарі, біля адміністрації.
Ну, ми на базарі. Можемо тут в парку, можна біля адміністрації.
Скрізь. Де дозволяє.
Або їдемо десь в якесь село.
В село якесь.
Скільки часу ви вже волонтерите?
Десь.
Другий рік. Другий рік. Ну, від початку можна сказати.
Другий рік вже. Як іде він?
Та спочатку.
Ми перше плели сітки, тоді ми почали збирати на машину, і якось так воно.
Пішло поїхати.
Розкажіть, будь ласка, про ваш колектив. Як він створився, як давно взагалі він діє, і як от дітки виявили бажання все ж таки співати, волонтерити? Це ж не так легко, якби на перший погляд, так здається, ще й організувати їх.
Так, наш колектив складається з маленьких групок. Ми етностудія «Мотанка». Заснувалися ми як «Мотанка» п'ять років назад і, власне, спрямовані в В етніку, відродження народних традицій, автентичний одяг, ми танцюємо автентичні танці ще, окрім того, що ми співаємо, і маленькі вивчають, переймаємо в бабусь наших досвід помаленьку. Вчимось бути українцями спочатку. Воно їм десь має відкластися, що вони не просто десь просиділи в підвалах, так, чи вдома, а вони допомагали. І ми ходили на репетиції, і тривогами бігали, і співали ми в підвалі, і ми облаштували собі підвал так, щоб нам там і, і відео було зручно знімати, щоб їм було максимально комфортно. Ми вчимось помаленьку ще вишивати, і лялечки, мотаночки ми робимо, і, і все це ми не просто десь складаємо, а ми все це стараємось відправити по можливості хлопцям на фронт. І ми ще взяли дуже одну гарну практику цікаву, коли нам волонтери, ми не завжди можемо самі організувати великий збір і його зробити. Ми дві машини діти самі наспівали, наспівали, наколядували генератора, купили Starlink, майже половину тепловізора, це тільки те, що вони самі зробили. Але якщо оголошуються якісь великі збори, ми просто до них долучаємось. Просять волонтери там на бензин навіть елементарно, або мотор поремонтувати. Це десять-двадцять тисяч, це, це нам вийти на той самий базар поспівати. І ми, ми просто собі долучаємося до таких маленьких зборів в основному. І зараз от ми плануємо вже в неділю в два села ми їдемо, на наступну неділю все буде добре. Так само будемо їхати, просто сідаємо всі в автобус і дружною веселою юрбою. Бусик, який ми відправили на фронт саме перше минулого року, то ми там так і написали, що обов'язково нам повернути, віддаємо тільки з умови, що повернете нам назад, щоб ми мали чим їздити на концерти. От. І, власне, за бусики, коли волонтери нам приганяють машини, ми купили великий жмут маркерів і дітей туди запускаємо в машину. І вони там пишуть все, що їм на душу, від «Отче наш» <laughs> і до всього, що їм тільки хочеться.
Окремо дякуємо дітям з будинку школяра Локачинського. Машина супер, все розписано.
Дуже приємно.
І ще самий плюс, що це пишуть.
Даже діти знають, хто такий.
Правильно. Дякую вам.
Тому наші машини завжди намолені дитячими молитвами, зігріті дитячими долоньками. У нас там енергетика, так, янголятка, і навіть хлопці скидали відео, що машину, яку ми зимою відправили, там трошечки нам її пошкодили, вона побита, вона простреляна, немає ні дзеркал, ні, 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 ні колес, але середина ідеальна.
Енергетику свою передаєте.
Ось уже шістдесят чотири роки двері нашого закладу Відкриті, гостинно відкриті для підлітків, для дітей та учнівської молоді нашої Локачинської громади. На даний період в нашому закладі навчається і здобувають додаткову освіту чотириста п'ятдесят троє вихованців. Навчаються, функціонує в нашому закладі двадцять вісім різнопрофільних гуртків. Наші дітки, от ви сьогодні вже почули, що вони волонтерять, що вони всіма силами наближаємо перемогу. Хто як може, так воює. Але поряд з цим ми і навчаємося. Аж тільки в цьому році ми досягли на всеукраїнських, на міжнародних, на обласних рівнях п'ятдесят вісім призових місць. Це є досить багато, поряд з тим, що ми ще проводимо іншу роботу. Минулий рік у нас був дуже насиченим, тому що ви знаєте, що розпочалася війна. Наш район так само приютив досить багато сімей з південної сторони. В нас навчалося близько сорока діток. І ми не відкидали, що це трьохрічна дитинка, чи це п'ять років, бо в нас навчання йде із шести років до дев'ятнадцяти. У нас дітки було десь до сорока діток, і поряд з ними приходили мами, бабусі, меншенькі братики і навіть старшенькі. Ми тут і паски виготовляли, тут ми і малювали, і ангелочки робили, і ковбаси пекли. Ми тут робили буквально все, щоб ми могли чимось допомогти. Ну, ми і зараз, в принципі, допомагаємо в силу своєї можливості. В цьому році, це із першого січня по сьогоднішній день, ми наволонтерили двісті одну тисячу, там, там, з якимось хвостичком маленьким.
Створили ми такий проект, розробили якраз до війни, виповнювалося чотириста десять років, коли нашим локачам надали магдебурзьке право. Якось ми хотіли, щоб ця подія не пройшла мимо в громаді, тому що це все-таки самоврядування, це якийсь початок самоврядування, і вона має стосунок до теперішнього життя. Ми почали досліджувати історію нашого містечка. Таким чином, ми вже на початок війни ми вже сформували одинадцять відеофільмів, вони в нас є всі на сторінці завантажені, ми створили цілий такий блок про Локачі. І коли оці наші гості тимчасові були в Локачах, і вони все-таки ходять, у нас малесеньке містечко, і їм було цікаво, а що у вас тут є, які у вас там є ну, такі якісь там чи пам'ятки архітектурні, чи історії. І ми згадали, що у нас такий проєкт є. Ми давай їх до цього долучати, ми їм робили екскурсії, походили ми по всіх Локачах, ми їх збирали, ми їм організовували показ фільмів, людям було цікаво, зрештою, наша культура, наша історія, те, те, як ми живемо, те, чим ми живемо.
От, і таким чином у нас ці і дітки були задіяні. Для наших гостей, внутрішньо переміщених сімей, ми запропонували їм до Дня вишиванки зробити фотосесії. Кожна родина приходила, Інна Олегівна їх вбирала від маленького mm-hmm. до великого. І далі ми там вивозили їх на природу, різні локації, не пересікалися локації, щоб це було все цікаво, неповторно. Таким чином було зроблено більше десяти фотосесій. Далі ми їм, ну зараз наразі немає цих фотографій, ми їм роздрукували такого великого формату фотографії і всім їм подарували на цьому святі. На цьому святі дійшло до того, що вони навіть вірші нам присвячували. Ну, вони настільки загорілися, це було для них ново, цікаво, от, і, ну, і, в принципі, актуально. І оскільки ця ідея зайшла, то Інна Олегівна їх розвинула далі, і люди почали бажати, наші місцеві жителі так само захотіли долучитися до цих фотосесій. Від, за донат від п'ятсот гривень і вище вони приходили і їм вже приділялася увага. Так само їх фотографували, скидали їм фотографії. От таким чином теж було зібрано дуже багато коштів передано. І крім того, люди мають дуже гарну згадку про такий важкий період, але воно емоційно, воно все-таки було забарвлено з якимось позитивом.
Як ви зорганізувалися, як ми, ви змогли от всі свої громади об'єднати і направити на правильне русло, щоб люди, ну, не, не хто куди біжить, а от все ж таки якось централізовано, щоб вони працювали і ставали до захисту.
Ми працюємо за пріоритетами. Треба просто на все правильно визначити пріоритети і працювати за ними. Під час війни, звичайно, найголовніше питання – це питання безпекового характеру, це питання оборони нашої країни. Тут взагалі це дискусії не підлягає. Але будь-яка країна може перемогти у війні тільки коли в неї сильна економіка, коли працює економіка, і тоді можна спрямовувати більше, в тому числі і фінансовий ресурс, на оборонні питання. Тому життя продовжується далі, і місцева влада в першу чергу має сприяти таким питанням, які пов'язані з розвитком, з розвитком економіки. І паралельно тоді основну частину коштів і фінансового ресурсу спрямовувати на забезпечення основних питань, які пов'язані з життєдіяльністю нашої територіальної громади, і е, безпекові питання. Зараз в нас в кожному навчальному закладі є укриття, і в тому числі і в дошкільних навчальних закладах. Також ви сьогодні можете в цьому, так всьому впевнитися наочно. Так і на укриття були спрямовані, ну, так як для нашого бюджету, дуже великі кошти.
чотириста сімдесят чотири тисячі триста виділено виділено Локачинською нашою селищною радою для облаштування. Тобто було залито повністю підлога, відремонтовані стіни, прошу далі. Ну, зараз дітей немає. На сімсот місць розраховано сховище.
Це Привітненський ліцей Локачинської селищної ради Володимир, Володимирського району на теперішній Волинської області.
Скільки у вас навчається дітей?
В нашому закладі навчається на даний момент сто сорок чотири дитини, є одинадцять класів. В цьому навчальному році, згідно вимог, ми перейшли на меню, яке нам створив Клопотенко. І основна має бути це приготування на пару. Здорове харчування для здорових діток. Дякуючи старанням нашої селищної ради, очолювачам нашої громади і за сприянням об'єднання «Говерла» нам вдалося, е, згідно вимог, ми маємо чим приготувати дітям харчування. І сучасний пароконвектомат, така зараз стала незамінна річ при приготуванні страв для наших діточок.
Тут є збірник рецептів, ми його можемо включити. І от у нас тут є деякі види, що ми готуємо. Булочки для міні-бургерів можемо готувати е, з такого самого простішого. Запечене м'ясо, запечена картопля, запечена курка, риба, рис ми готуємо, дітки дуже люблять рис. Цвітну капусту можна, можна випікати еклери, можна готувати яйця пашот. А для того, щоб оновити меню, потрібно підключити його до інтернету, і меню оновлюється, і ще щось, можливо, щось їм смачненьке.
Хотіли дуже для дітей, щоб для дітей було те гарно, щоб діти, ну, відчули, ну, що про них хтось турбується, що, ну, що про діти хтось дбає.
Угу.
І тим більше вони, ми знаємо своїх дітей, своїх юних читачів, вони ж приходять весь час в бібліотеку. І, ну, вже просто мусово було зробити тут ремонт.
Угу. Ну, цей ремонт дітей добавив вам ще? Їм цікавіше приходити в нові ошатні стіни, цікаві <laughs> площі.
Ну, звичайно, звичайно. Звичайно, діти як заходили після, вже після ремонту, після оцих нових меблів, нових книг, то вони просто говорили «Вау!» Вони просто бачили, як було і як стало.
Угу. Угу. А чим ще от ви залучаєте дітей, зацікавлюєте, заохочуєте, щоб вони до вас приходили? Що ви цікавого робите?
Ну, не тільки ж книжка одна, діти є, хочуть і читати, звичайно, але хочуть і просто, як, як дітки, знаєте, погратися, побавитися.
Так.
То вони до нас приходять на комп'ютери, наш безкоштовний інтернет. Ми закупили багато ігор настольних, так само діти грають ігри, малюють.
А скажіть, будь ласка, по вівторках. У вас щовівторка відбувається цікавий захід. Як діти реагують, як приходять і що це за захід?
У нас щовівторка і щочетверга, починаючи з першого червня, на День захисту дітей, ми робимо відкриття літнього читального залу «Бібліотечна парасолька». У нас приходить дуже багато дітей, особливо на відкриття і на закриття, бо ми тоді робимо великі свята.
Угу.
І ну, наша бібліотекар по дитячій роботі, у нас з ними там бавиться з тими дітьми. Всякі ігри, розваги, майстер-класи робимо, аквагрим дітям проводимо. Ну, багато чого. І діти купили е, ігри, теніс, бадмінтон. І вони грають, ну, розважаються діти.
Тобто бібліотека виїжджає на вулицю.
Виходимо на вулицю, так, бібліотека виходить в люди.
<laughs> Виходять люди до дітей.
Так, до дітей.
У цьому році наша школа відзначила п'ятдесятип'ятиріччя.
Вітаю вас.
Наша школа функціонує. В нашій школі є чотири відділи. Навчається сто вісім дітей. І не тільки з нашої громади. Навчаються діти з Павлівської громади і Затурцівської громади. В цьому році ми мали семеро випускників. Ми гордимося своїми випускниками. Наші випускники, окремі з них, продовжують навчання в вищих навчальних закладах. Наші випускники є викладачами в вищих навчальних закладах, доценти, професори. У нас навчаються діти гри на фортепіано, гітарі, баяні, акордеоні, цимбалах, труба, валторна, саксофон, флейта, скрипка, бандура.
Угу.
Ну, то я рахую, ну,
Великий такий набір у вас музичних інструментів.
хочу бути скромною, але якби так, губой.
Угу.
Так, так.
Оркестр маєте свій?
Маємо вісімнадцять колективів функціонує в нас. Беремо участь в різних творчих проєктах громади, в концертах, в заходах.
От у вас аграрна, так, все ж таки частина. Як аграрії на сьогоднішній день, зважаючи на ту всю ситуацію, яка відбувається взагалі в аграрній сфері?
Я думаю, що ви сьогодні будете в нашому населеному пункті, то ви впевнитеся, що розвиток малого бізнесу у нас стоїть такому на належному відносно рівні і самозайнятості населення. Самозайнятість – це, ну, це один з таких із, із критеріїв, так, із більш, із, із найважливіших, які би могли б, ну, які би могли б сприяти такому відносно непоганому розвитку е, таких невеликих територіальних, територіальних оце громад.
Найважливіше.
Хоча в нас є певні е, такі і зрушення і в, і в розвитку бізнесу, які можна вісти, які можна віднести і до середнього бізнесу. От сьогодні вам покажуть е, е, так де будівництво заводу фірми А Б М Трейд.
Які пішли дуже великі вкладення, це все робилося під час війни. Так і пішли дуже значні вкладення в цей завод, і люди спрацювали так, що вони залишилися нашим основним, одним з найбільших платників податків, які відносяться до сфери, до, до, до приватної сфери. І, і, цьому, і, це, і це разом з тим зберегли таке будівництво, ну, так, всі питання, які пов'язані з будівництвом даного заводу.
Це інвестиції нові в цій громаді. Я розумію, що ви є основними інвесторами для цієї громади і цього підприємства. Чому саме захотілося в цій громаді інвестувати і вкладати?
Ми тут родом звідси, я тут є живу в тій громаді, брат живе Роман у Луцьку, а я тут недалеко живу, то через то ми вирішили інвестувати в свої громади, розвивати свою громаду саме перше.
А скажіть, що саме буде виробляти це підприємство і чим воно буде унікальним і цікавим в сьогоднішніх умовах життя нашої держави?
Це підприємство буде виробляти, ми є виробниками кормів, преміксів і технологічних продуктів. І, за, і так само на, на, на цьому новому підприємстві будуть вироблятися премікси, кормові добавки, комбікорма і технологічні продукти.
А ми знаємо, що ви вже чи виробляєте, чи плануєте виробляти. У вас буде лінійка для хлопців, які сьогодні служать. Що це буде за лінія і що саме буде виробляти?
Ми виробляємо такий продукт, який називається «Штурм». Зараз тільки запустили його пробну партію для наших Збройних сил України, для хлопців передали пробні партії. Це для хлопців, які мають проблеми з грибком, він краще осушує. Таке зараз тестуємо.
Працюю тут вже три роки. Як прийшов сюди, тут була пустка. Тут було чагарники, пустота і більше нічого. Від ідеї братів Огородничих, ну, мені дуже стало цікаво, дуже захопився цією їхньою, їхньою ідеєю, що це в Україні, що це власними силами, що це своїми ж інвестиціями і своїми руками. І я дотичний до цього і можу бути. І тому докладаємо максимум зусиль, і ви можете побачити, скільки вже вкладено, скільки зроблено роботи, скільки вже ми вже починаємо випуск продукції в тестовому режимі поки що, от, але вже нам є вже чим пишатись і є певні непогані результати.
Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, повномасштабне вторгнення. Ми знаємо всю ситуацію, яка сьогодні складається з зерновими культурами. Як ваше підприємство на сьогоднішній день експортує? Чи ви були прив'язані до морських наших Одес, Одеса чи Миколаїв портів, чи ні? Чи все ж таки у вас по-іншому була налагоджена ситуація? І як вдається все ж таки далі працювати?
Враховуючи те, що наша область розміщена дуже зручно до польської, польського кордону. Відповідно, ми виходили з того, що в нас є вузька колія, яка заходить на територію області, і в першу чергу ми здійснювали експорт і орієнтувалися на Польщу, на польські порти і, відповідно, на Європу.
Угу.
Таким чином виходили з цього. До, так, на, на нас не сильно, так, враховуючи логістику, відповідно, все прораховується, відповідно, нам було є можливість і на даний час експортувати саме таким чином через вузьку колію.
Тому на вас ця ситуація не сильна.
Елеватор розділений умовно на два, і вони два незалежні. Ми можемо приймати дві різні культури і не прив'язані до будь-яких затримок по сушінні, по завантаженості ям приймальних. Одночасність зберігання даного елеватору – це шістнадцять тисяч тонн товару, чи це можуть бути олійні, чи зернові культури. На, відповідно, на нижній сушарці це шість тисяч тонн і решта на верхній сушарці.
А у вас ще є одне виробництво. А з чим це пов'язано виробництво?
На території елеватора також функціонує комбікормовий завод. Це єдина територія. Комбікормовий завод забезпечує виробництво комбікормів для наших пташників.
Угу. Це для власного, якби, господарства, так?
Це, це для власного господарства. Також ми можемо і продавати для потреб інших фермерів для вирощування курей.
Розкажіть, будь ласка, взагалі про ваше господарство. Скільки часу вже воно існує і як ви працюєте зараз?
Ну, наше господарство «Фруктекспол» засноване Вєславом Тадеушем Блоцьким. Це польсько-українське підприємство. Вирощуємо ми смородину, ну є також і ріпак, пшениця, ну, але це другорядно, смородина. Коло ста гектарів молодих насаджень, є і старі плантації. Збираємо ми механізовано це все. Своя технологія запозичена з Польщі. Працюємо.
А скільки гектарів землі ви обробляєте?
На даний момент триста п'ятдесят. триста п'ятдесят гектарів землі.
Ми бачимо, що ви збираєте повністю, ну, по технології, так як ви говорите, що польських запозичених не вручну, а комбайном, так?
Так, так. У нас три, е, така потужність, три комбайни Віктор Веремчук.
А,
І ми працюємо, ну, швидко збираються комбайни, чисто збирають, можна сказати, навіть іноді по якісті не відрізняється від ручного збору.
а далі цю ягоду ви де діваєте?
Ми реалізовуємо, минулого року ми експортували, всю свою ягоду ми експортували, там теж своя технологія. Цього року ми продаємо наш продукт в Україні. Переважно це заморозки, які відбирають в нас товар і вже на подальшу переробку.
Тобто ви не самі заморожуєте, ви їм передаєте?
Ні, ми не заморожуємо, так. Хоча в нас потужність є, але невелика. В майбутньому, в перспективі, наш засновник планує побудувати цілий цикл переробний, залучити, ну, це і робочі місця, це податки, це економічний розвиток нашого села. Ну, я буду надіятися, що влада долучиться, допоможе нам в цьому питанню. Маю надію. Коли цвіла е, смородина, то були приморозки, і це трошки вплинуло в гіршу сторону на врожайність.
Угу.
Але в середньому зараз ми бачимо, що з гектару ми п'ять-сім тонн збираємо. Хоча е, наш засновник в Польщі дійшов до того рівня, що деякі сорти смородини до п'ятнадцяти тонн з гектару.
Plany cały czas się rozwijać. U nas jest problem taki, że bardziej wszystko mechanizujemy ze względu na brak, brak rąk do pracy.
Наші плани, бачите, ми стараємося усе по максимуму перевести на механізовану роботу, бо в Польщі, до прикладу, ми з цим уже фактично впоралися, бо якраз робочих рук нам бракує.
Tutaj dla nas jest tak jakby no łatwiej. Ludzie są na miejscu i będą takie może uprawy, wymagać pracochłonności i po prostu będziemy te uprawy tutaj próbować wprowadzać.
Тому тут же навпаки охочих працювати вдосталь. Тому наше завдання розвиватися і пропонувати більше гідних робочих місць для місцевих.
Розкажіть нам, будь ласка, про цю історичну спадщину, яку ми маємо сьогодні.
Загорівський монастир має свою дуже давню історію. Ну, хоча офіційно вважається, що перша згадка про монастир відноситься до тисяча чотириста дев'яносто другого року, ну, це писемна згадка перша. Але коли була перша спроба робити реставрацію цього монастиря і проводили археологі-, науково-археологічну розвідку, то тут знайдено залишки мурів другої половини тринадцятого століття. Монастир був заснований дуже давно, він декілька разів перебудовувався. На сьогоднішній день це є пам'ятка місцевого значення. Ми знаходимося з вами перед залишками монастиря. Це лише невелика частинка одного із крил монастиря. Зберігся, значить, головний храм і частина братського корпусу, в котрому була одна із церков, так звана тепла малесенька церква. І от після бою місцеві жителі вирішили, ну, полагодити приміщення цієї церкви. І там правилося повоєнні роки, поки влада, ведучи антирелігійну пропаганду, цю церкву не закрила. Ну і вже коли йшла боротьба за незалежність в часи перебудови, коли було дозволено знов відкривати храми, місцеві жителі відреставрували це за кошти місцевих жителів, значить, прихожан.
Угу.
Село невеличке, близько п'ятсот жителів, але от вони зуміли, значить, Ось цю частинку монастиря відремонтувати і облаштувати собі церкву.
А зараз що у вас відбувається тут біля стін цього монастиря?
Ну, від Е, зараз щорічно до річниці бою УПА відбувається обласний фестиваль повстанської патріотичної пісні. Ну і крім того, зараз є дуже багато екскурсій проводиться, приїжджають не тільки із Волині, приїжджають і з Львівської області, з Рівненської області.
Як облаштований відпочинок в вашій громаді?
З початком повномасштабного вторгнення, з початком війни, перед нашою проблемою, перед нашою громадою постала проблема, проблема відпочинку людей. Проблема відпочинку людей з дітьми в тому числі. І ми вирішили все-таки звернути увагу на місцевий відпочинок, на наш місцевий став, на якому облаштувати власними силами, силами комунального господарства, невеличку відпочинкову зону для діток і для мам. Тому ми прийняли відповідне рішення, і ці роботи ми почали ще минулого року. Силами комунального господарства зробили благоустрій, встановили лавочки, смітники, закупили пісок для пляжу, встановили деякі елементи ігрові для дітей і маємо таку невеличку рекреаційну зону, де люди дійсно можуть перепочити і трошки змінити обстановку.
Тепер ви знаєте більше про життя Локачинської громади та людей, які тут мешкають. Якщо ви бажаєте, щоб ми заїхали в гості в вашу громаду чи ваше селище, звертайтеся за номерами, вказаними на екрані. З вами була Алла Наточій на телеканалі Конкурент ТІВІ. До зустрічі!